Мене бентежать деякі моменти. Не можу я їх взять і відпустить. У цім жорстокім і цинічнім світі воліла б я про інше говорить. Моя душа не хоче це приймати. Вона кричить, болючі рани тре. Коли нечестя лізе з лицем правди, а хтось йому ще й вірить. І оте нечестя день за днем вже сміливіше крокує, розсипаючи біду. Цинічно каже лиш частину правди і хоче буть героєм на плоту. Йому все мало, мало, мало й мало. Яка біда, яка страшна біда, така ціна нечестю все ще мало, ще й і любові від усіх чека. Потішення одне – є Бог на небі. Якби не це, цей біль би не здолать. Прошу вас, люди, ви шукайте правду. Історія і наслідки кричать. Словам не вірте, на діла дивіться. Не на останні, а на всі, на всі. Надії ж, покладаючи, моліться лиш Богу все життя і усі дні.